Cold nips at your toes. Wrap up in winter clothes. Can you be mine for Christmas? Can you be mine for Christmas? I've been good all year. So what I want to hear is you'll be mine for Christmas. Can you be mine for Christmas? Would you deny me this much? Won't you be mine for Christmas? When it comes, it always goes so fast. I hope your kisses last all year round. So. Can you be mine for Christmas? Can you be mine for Christmas? Would you deny me this much? Won't you be mine for Christmas? All I want.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні завершальний останній випуск серії моїх влогмасів новорічних, які були присвячені підготовці до Різдва. Я вдячна всім і кожному, хто дивився мої випуски, хто писав коментарі, хто був активним. Я вас дуже сильно обіймаю, дуже люблю. Я вже казала, що ви найкраща аудиторія, тому що Стільки позитивних ось таких абзаців, <laughs> напевно, ще ні жоден блогер не отримував. Мені здається, що я найщасливіша людина через це. Я дуже рада, що у мене є канал, що у мене є можливість ось так от з такою кількістю людей спілкуватись, мати можливість такого зворотнього зв'язку, коли не тільки там мамі розкажеш, що ти робив, але ще є люди, які також можуть розділити якісь такі банальні радощі нашого життя. Ну, я не все показую, це так, але хоча б те, що я показую, те, що я хочу вам транслювати. Мені дуже тішить, що вам це подобається і що є від вас така теплота до мене. Дякую всім і кожному за вашу щирість. Взагалі, сьогодні я також знімала багато чого, але якось, напевно, через накоплену втому я подивилась на всі ці шматочки, я зрозуміла, що в них немає, знаєте, такої цілісності, і я не можу сьогодні довести цей ролик до кінця, тому що якби було більше часу, більше сил, то, напевно, довела, а так вже, на жаль, <laughs> те, що ми тут сьогодні знімали, напевно, вже нікуди не вийде. Але буде ролик про Різдво, і дещо звідси я все ж таки вставлю в тот ролик, тому саме те, що ми робили, <laughs> саме прянички, які ми розмальовували, ви побачите, як вони виглядають саме в різдвяному випуску. Ось, тому сьогодні такий, знаєте, день на розслабоні <laughs> перед святом, тому що завтра якось так неочікувано взагалі для мене спонтанні якісь рішення приймаються останнім часом. У мене в гостях буде моя мама, також моя тьотя, сестра і брат, мама чоловіка і його брат. Тому завтра буде такий, дуже багато тут буде людей, рідних, близьких. Не всі рідні будуть присутні завтра, яких я дуже хотіла б бачити, але ті, хто зможуть приїхати, приїдуть, і це буде неймовірно, тому що це дійсно справжнє Різдво. І коли ти іноді задумуєшся про те, що навіщо ти так старався про все, навіщо ти так задекоровував все і про різні дрібнички піклувався, і коли до тебе приїдуть гості, це набирає якогось сенсу, тому що, ну, було до чого готуватись, дійсно. Тому що у мене все так, всі приготування, вони були спрямовані саме для того, щоб Єві було класно, щоб вона відчувала, що в родині є таке свято, що у нас є певні традиції. Це взагалі казка. Бо ми, знаєте, дорослі на сьогоднішній день, я впевнена, що всі ми не маємо різдвяного настрою, такого, як мають інші люди в нормальних вільних країнах. На жаль, ми живемо в таких зараз умовах і, знаєте, з кожним днем якийсь іде відчай, якась, ну, опускаються дійсно руки і нема ніякого піднесення. Але <laughs> я, наприклад, зі своєї сторони, через те, що я знімала відео, я відволікаюсь, і це дає мені змогу трошечки, знаєте, наче ти живеш іншим життям, не тим життям, як от інші всі люди у нас тут живуть, а ти живеш своїм якимось, можливо, минулим життям. І це такі для мене, можливо, щось робила неправильно, можливо, це все не на часі, якісь там моменти, можливо, не треба було щось купувати, або не треба було щось взагалі про щось думати. Але мені здається, якщо людина не буде мріяти, якщо людина не буде створювати свято навколо себе, ми просто <laughs> трошечки підемо у пітьму якусь, знаєте, всередині себе. А це, мені здається, це те, що хоче ворог добитись, а я такого не хочу. Я хочу жити, я хочу жити сьогодні. Це дуже важко зараз дійсно ось так от спрямувати свої думки навіть в цю сторону, але я намагаюсь, дуже намагаюсь, і мені здається, я трошечки передаю цей настрій вам через екран. Ви мені пишете, що ви також відпочиваєте на моїх влогах від цих всіх буденностей оцієї нашої жахливої. Мені дійсно, приємно, що я роблю хоч щось для того, щоб певна кількість людей хоч 10, 15, 20 хвилин відпочивала, просто відключила голову і поринула дійсно у якісь минулі спогади про те, як ми готувались до Різдва. Сьогодні я готуюсь до Різдва більше для Єви, щоб їй влаштувати це свято, для того, щоб вона не відчувала війни. От, щоб взагалі у неї не було ні думок, ні якихось спогадів, а тільки щасливі спогади у неї були. Хоча це дуже також важко, тому що дитина вже доросла і багато чого розуміє, багато розмов в сім'ї, багато розмов і поза сім'єю, коли ми кудись виходимо. Якби тема війни, вона завжди навколо нас, і навіть якщо б ми не розмовляли, все одно є звуки тривоги, є звуки вибухів, тому тут якби нічого не поробиш, і хочеться просто, щоб дитина знала, що окрім цього є щось ще казкове, радісне. Ну, в принципі, що розповідати? Це має бути для дітей обов'язково свято, святкування.
Ми як взагалі зараз святкуємо? До речі, хотіла також у вас спитати, як ви взагалі ось ці свята святкуєте, тому що у нас першим іде свято День Святого Миколая. Обов'язково Миколай дарує подарунки під подушку. Зазвичай це цукерки, якісь подарунки. В цей раз ми дійсно подарували іграшки, хоча зазвичай ми завжди дарували цукерки. Але на сьогоднішній день я подумала, що у Єви дуже багато цукерок в адвент-календарі, тому, напевно, було б краще подарувати саме іграшки, ніж щось солодке. Також у нас гномі кожного дня приносить в адвент-календар іграшку якусь маленьку і солодощі для того, щоб Єва бачила, скільки днів залишається до Різдва, щоб у неї був такий календарик, відлік до свята. І на Різдво до нас приходить Санта-Клаус в ніч з 24 по 25, тобто 25-го Єва прокинеться і під ялинкою її будуть чекати подарунки, які залишить Санта. А на Новий рік вже дарують подарунки батьки, <laughs> всі один одному, якщо хтось хоче. Якось так, уже Новий рік у нас без ніякого казкового персонажа, нічого немає, просто Новий рік. І якщо ми Різдво святкуємо так, що у нас 24-го святвечір, ми ввечері о 6 годині сідаємо за вечерю, а на наступний день у нас святковий сніданок з різдвяним кексом. Це традиція, яку я сама вигадала минулого року. Ну, мені це дуже сподобалося, що вранці ми будемо чаювати, кавувати з кексом різдвяним. І так у нас чудово вийшло, що 25 грудня у мами чоловіка день народження, тому ми особисто ніяк нічого не плануємо, ми просто йдемо в гості в цей день. Тому у нас ось так, у нас святковий сніданок. І на Новий рік ми робимо святкову вечерю десь на 9 вечора, на 8, 9, також, щоб Єва відчула це свято, це ми вже робимо з тих пір, як вона щось розуміє, десь з 2 рочків ми це робимо, таку святкову вечерю, і вже коли ми її вкладаємо спати, о 12-й, там ми зустрічаємося з чоловіком Новий рік, у нас чисто закуски, можливо, якісь напої, і все, ми нічого на ніч не їмо, чисто можемо щось там, якась нарізочка сирна, сирна тарілка чи ще щось таке. Єдине виключення було минулого року, коли ми їздили саме в гості. А так у нас ось так, коли з'явилась дитина, ми вже нікуди майже не їздили, і до нас ніхто не приходив, так щоб прям з якимись гучними святкуваннями. Тому Новий рік ми вже давно не святкуємо, як от <laughs> наші батьки, напевно, святкували, або ми там дуже в підлітковому віці святкували і у 20 років, то дійсно для нас це чисто відмітити, перевернути календар <laughs> і випити шампанського саме в 12 годин і все. Тобто це такі чисто закусочки і нічого більшого. І подарунки ми часто даруємо один одному. Ну от у Єви, я ж кажу, немає казкового персонажа на Новий рік, ми їй просто від себе даруємо подаруночок. Якось так. А один одному, до речі, ми подарунки даруємо або до всіх свят, або після, тому що у нас дуже багато витрат <laughs> на цей період. У нас у мого тата день народження 27 грудня, у мами чоловіка день народження 25 грудня, Єви день народження 14 січня, також у брата чоловіка день народження там 7 січня. І плюс всі ці Різдво, Новий рік для дитини, це все і родичам треба всім щось подарувати. Тому ми або раніше собі даруємо, або пізніше, для того, щоб уже не роздувати бюджет. Ми якби не діти, ми знаємо, що ми хочемо, і всі ці подарунки у нас заплановані. Ну, якби <laughs> секретів таких якихось немає. От, тому у нас якось так. Напишіть, як у вас, які у вас традиції на новорічні свята. Дуже цікаво було б подивитись, почитати, можливо, щось для себе примітити. Можливо, є якісь цікаві традиції. Я, наприклад, дуже люблю останнім часом просто вигадувати якісь там свої. От я придумала, що на День Святого Миколая у нас обов'язково має бути медовик, хоча я його не вмію взагалі робити. Кожен рік він у мене різний, за різним рецептом, але все одно дуже хочеться. Я все в пошуку класного медовика для того, щоб його швидко було зробити, просто і так на скору руку, і класний рецепт, як ось Наполеон. А Наполеон, до речі, ми робимо на Новий рік. Ми його дуже любимо, його Єва дуже любить, чоловік мій дуже любить, і я дуже люблю. Тому це наш новорічний рецепт. От, а на Різдво кекс. Ось такі <laughs> смачні традиції. Взагалі, чим ми сьогодні взагалі займались? Я випікала нове печиво <laughs> на подарунки, ми його з Євою розфарбовували. Точніше, я розфарбовувала те, що на подарунки, а Єва розфарбовувала свій замок, який вона ще вчора спекла. І вона саме його захотіла розфарбовувати і Прянички вона вирішила не робити. От. І не захотіла на камеру знімати адвент-календар теж. І знаєте, мені взагалі <laughs> подобається більше за все дні, коли ми не знімали адвент-календар, а просто підходили і брали. І мені здається, що наступного року я точно цей момент знімати не буду, тому що коли не знімаєш, чомусь емоції набагато яскравіші, щирі і, ну, такі душевніші. Ну, та, в принципі, коли не особливо знімаєш, то воно все якось яскравіше. А коли знімаєш, воно так притупляється трошки. Тому якось так. А так, я багато вже, напевно, наговорила <laughs> сьогодні. Напевно, вже перейду до привітань. Я хочу вас привітати з прийдешніми святами. Ми зустрінемось з вами десь, напевно, через тиждень, <laughs> десь так, подивимось, як я буду готова змонтувати. Але хочу вже зараз привітати вас зі святами. Хочу, щоб ваше Різдво пройшло в колі ваших рідних, тих, кого ви дуже сильно любите. Дуже, звісно, хочеться, щоб всі, всі люди були в цей день, да не тільки в цей день, а взагалі зі своїми рідними. На жаль, не всі можуть собі це дозволити, не у всіх рідні не на війні або не за кордоном. Це не те життя, яке ми хотіли. Дуже хочеться, щоб нарешті вже ми якось прийшли до миру, до того, щоб все це просто закінчилось. Я не знаю, на що сподіватись, я не знаю, що буде. Просто хочеться миру. Хочеться миру і без, знаєте, загрози про те, що на майбутнє щось також станеться. Хочеться, щоб у наших дітей було світле майбутнє, щоб вони дійсно могли планувати, спокійно йти в садочок, спокійно йти до школи, в університет, на роботу і так далі. Спокійно йти на побачення, виходити заміж, женитись, народжувати дітей у спокої, і щоб ми не хвилювалися за це. Хочеться просто мирного, спокійного життя, без шику <laughs> якогось, просто спокою. Просто спокою дуже хочеться, я вам цього бажаю. Хочеться перемоги, поскоріше, поскоріше її якось пришвидшити, але мені здається, що ми не сильно можемо на це впливати на сьогоднішній день, особисто просто кожен з нас. Окрім донатів, звісно, це зрозуміло, що кожна людина донатить в силу своїх можливостей і кожного дня щось робить для перемоги. Напевно, цього мало, але не тільки від нас все залежить. Хто там?
Зуб.
Догралися.
У Єви випав зуб. Тому <laughs> пробачте. Так, на чому я зупинилась, я вже і не пам'ятаю. Словом, я бажаю всім скоріше перемоги. Я дуже вдячна нашим захисникам за те, що майже вся Україна живе своїм дійсно життям, бізнес іде своїм якимось ходом. Звісно, у всіх є проблеми через це, у всіх є це ненормальне життя, але воно є. <laughs> І дякуємо вам, захисники наші захисниці, за те, що ви нам даруєте можливість ось так от готуватись до Різдва, купувати ці іграшки новорічні, якісь гірлянди, пекти те печиво. От все це. Це те, що ми можемо спокійно піти до магазину, купити все, що нам необхідно. Є все. Під час війни є все. Дякуємо вам за те, що в нас є така можливість в якісь робити щось, <laughs> що дозволяє нам не думати про війну. Дякуємо вам. Тому що без вас я взагалі не знаю, що тут було б. Чесно, в мене така іноді паніка, <laughs> коли я задумуюсь, а якби що? І чесно, я дуже вдячна нашим захисникам просто за все, що ви робите. Ви неймовірні, ви наші титани. І мені дуже хочеться, щоб ви всі приїхали додому. Щоб все це закінчилось, ви приїхали додому, обійняли своїх рідних і сказали, що все, ми це зробили, ми перемогли. Дуже хочеться перемоги, дуже хочеться вже спокою. І я розумію, що завтра не настане <laughs> перемога, тому я хочу побажати вам тихого дня, щоб наші сусіди не зіпсували нам свято в родинному колі, щоб всі змогли побачити своїх рідних, обійняти або ж хоча б зателефонувати. Дуже всіх вас обіймаю, люблю. Ви моя <laughs> найкраща аудиторія, ви дійсно найкращі. І дякую, що ви у мене є, тому що ви також моя опора і моя підтримка на сьогоднішній день. Просто дякую. Все, всім па-па. Дякую, що були зі мною.